Всім привіт, з вами Інфіт. Їсти на ніч чи не їсти? Ось питання, яке не дає спокою практично всім людям, хто турбується про своє здоров'я та зовнішній вигляд. Якщо ти намагаєшся схуднути і тобі порадили не їсти після умовно 18 години, то ти так швидше за все тримаєшся день, два, можливо трохи довше, а потім все одно від голоду зриваєшся о 12 ночі, жереш все, що знайдеш в холодильнику, і забуваєш взагалі на спроби схуднути. Або починаєш вечеряти пізніше, щоб не засинати з відчуттям голоду, яке багато кому взагалі заснути не дає. Якщо ж ти намагаєшся набирати вагу, працюєш на ріст м'язів, то голод протягом всієї ночі, поки ти спиш, ніяк не сприяє росту м'язів. І тобі здається, що гарно поїсти перед сном – це хороша ідея. Але яка б мотивація у вас не була з пізньою вечерею, є одна проблема. Якщо це м'ясо чи інші важкі для травлення продукти, то це створює зайве навантаження на підшлункову та всю травну систему, що може спричинити багато різних захворювань. Крім того, для організму активне травлення їжі стає сигналом, що зараз не час спати, а треба перетравлювати їжу та всмоктувати різні поживні і не дуже речовини. Тому через пізню вечерю суттєво погіршується нічний сон, який є беззаперечно дуже важливим чинником і для схуднення, і для росту м'язів, і для відновлення організму після тренування, і взагалі для нормальної життєдіяльності організму. З цієї причини років 10-15 тому в світі фітнесу стало дуже популярне твердження, що ідеальною вечерею є кисломолочний сир як компромісний варіант. Він не так напрягає організм вночі, як м'ясо, але при цьому містить білок казеїн, який повільно перетравлюється і цінний по вмісту амінокислот. А потім стало відомо, що молочка, в тому числі сир, затримує воду в організмі. Насправді не у всіх і не завжди, але це вже тема для окремої розмови. І фітнес-тренери перестали рекомендувати сир в якості найкращої вечері. Чи означає це, що ідеальної вечері не існує? Оскільки я останні 7 місяців сам активно займався на схуднення, то для мене ця тема стала дуже важливою. І все, що ви почуєте далі, це мій особистий досвід і моя особиста думка. Ніякої реклами. А всі протестовані мною казеїнові продукти куплені за власні кошти. Отож, експериментальним шляхом і враховуючи те, що ми з дружиною тренуємось вранці, останнім прийомом твердої їжі для нас є риба або м'ясо з салатом в районі 19-20 години вечора. І перед сном вже реально хочеться їсти. Сироватковий протеїн, який зазвичай п'ється після тренування, дуже швидко засвоюється, а тому не підходить для вирішення проблеми голоду перед сном. Я взяв банку хорошого казеїну, і ми з дружиною обоє реально кайфанули. Смачний коктейль за півгодини до сну став реально прикольною нагородою і за дисципліну в їжі протягом дня, і за продуктивний день загалом, який в нас розпочинається з тренування вранці. Ми робили 3 силових тренування в тиждень, після яких ще 20-30 хвилин кардіо, ходьба на біговій доріжці під кутом. І ще 2-3 повноцінних кардіотренування в інші дні тижня.
Якщо без форс-мажорів, то вихідний був тільки неділя. Це досить ефективна схема для схуднення, але при цьому досить важка, тому треба було дуже слідкувати за своїм відновленням. І за кілька днів прийому казеїну ми обоє відчули реально ще краще відновлення організму. Дружина сказала, що спіймала себе на думці, що аж чекає вечора, бо вже ніби традиція. Я готую смачну і легку вечерю у вигляді казеїнового коктейля, і ми разом собі смакуємо. Так що, чоловіки, беріть на замітку, забовтати в шейкері дві порції коктейлю з готового порошку теж рахується за «кохана, я приготував вечерю». Ось так ми випили дві великі банки різних смаків Gold Standard казеїну від виробника Optimum Nutrition. Він нас повністю влаштовував і можна було нічого не міняти. Але спеціально для цього відео я купив та продегустував практично всі доступні зараз на ринку варіанти казеїнів. Звісно, крім тих, де по етикетці вже й так побачив, що вони не варті моєї уваги і тим більше моїх грошей. Що таке взагалі цей казеїн? Молоко містить приблизно 3,5% білка, з нього 20% складає сироватковий білок, який дуже швидко засвоюється, і 80% казеїн, який засвоюється дуже повільно. Під впливом натуральних ферментів молоко розкладається на рідку фракцію – сироватка, яка і містить сироватковий протеїн, лактозу і жир, і тверду фракцію – сир, він же казеїновий білок. Якщо ж ми говоримо про казеїн як про добавку у вигляді порошку, то, грубо кажучи, казеїн – це кисломолочний сир на максималках, в зручній порошковій формі для швидкого приготування у вигляді смачних коктейлів і очищений від всього зайвого, в тому числі від жиру та молочного цукру, лактози. Тобто ми отримуємо всі плюси кисломолочного сиру і позбавляємося мінусів. Якщо ж молочний білок не розділяти на казеїновий і сироватковий білки, а просто очистити молоко від молочного жиру та лактози, то отримуємо концентрат або ізолят молочного білка. Ізолят означає просто більш вищу ступінь очистки, ніж концентрат. На цьому місці мені хотілося більш детально розповісти про різницю між казеїном та ізолятом молочного білка, бо саме на цьому виробники спортивного харчування інколи спекулюють і продають під виглядом казеїну не зовсім казеїн. І я вже й прописав ці всі пояснення в сценарії сьогоднішнього відео. Але моя контрольна фокус-група в один голос сказала, що виходить занадто складно, бо не всім людям хочеться розбиратися в таких нюансах інгредієнтів спортивного харчування. Тому я прийняв рішення перенести цю інформацію в окреме відео, яке вже зовсім скоро з'явиться на моєму каналі. Тому підписуйся і натискай на дзвоник, якщо тобі цікаво, як не стати жертвою недобросовісного маркетингу деяких виробників спортивного харчування. А в рамках даного відео запам'ятайте основне. Ізолят молочного білка – це не є погано. Такий білок все одно довше засвоюється, ніж сироватковий протеїн, тому може підійти в якості перекусу більш тривалої дії в день, або і як останній прийом їжі перед сном.
Але міцелярний казеїн – це ще крутіше, це ще більш довгий період засвоєння, це ще краща очистка від лактози, це просто більш високотехнологічний і, відповідно, дорожчий продукт. Прикол в тому, що на ринку спортивного харчування за одну і ту ж ціну можна купити як ізолят молочного білка, так і справжній казеїн. Саме тому в рамках цього великого тестування казеїнів ви не зустрінете деяких популярних протеїнів, які продаються під назвою міцелярний казеїн, бо я не витрачав гроші на ті продукти, які не є 100% казеїнами. Хоч мені й цікаво спробувати на смак максимально велику кількість доступних на ринку протеїнів, особисто собі я не куплю ізолят молочного білка, якщо в цьому бюджеті можна купити справжній казеїн адекватної якості. Але всі проаналізовані мною продукти я склав в зручну таблицю, з якою ви можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до цього відео. Щоб зрозуміти, який тип білка ми купуємо в якості спортивної добавки, треба дивитися не на назву продукту, а читати список всіх інгредієнтів на звороті упаковки. А там же все пишуть, як воно є. Виникає питання, якщо казеїн – це більш високотехнологічний продукт, ніж звичайний сир, то наскільки дорожче виходить по ціні за кожен грам білка? Давайте разом і порахуємо. Сир кисломолочний ферма 5% жирності, упаковка 350 грам, на даний момент коштує в районі 60 гривень і містить 15,9 грам білка на 100 грам продукту. Щоб набрати 24 грами білка, як в порції казеїнового протеїну, треба з'їсти 150 грам сиру, що виходить по ціні в районі 26 гривень за порцію. А тепер пройдемось по різних цінових категоріях казеїну, що нам пропонують виробники спортивного харчування. Ціни буду називати середньоринкові станом на грудень 2022 року. Зараз, коли я публікую це відео, вже січень чи лютий, і ціни можуть трохи змінюватися, але суть від того не міняється. Відповідно, при покупці найменшої фасовки кожного продукту вартість однієї порції буде дещо зростати, бо чим більша упаковка, тим завжди вигідніше. Причому, якщо сироваткові протеїни роблять в економ-упаковках по 4,5 кг, то казеїни випускають максимум 1,8-2,2 кг. Що й логічно, бо казеїну, як правило, вистачає на довше, ніж сироваткового протеїну. Та й загалом це набагато менш популярний продукт. Отож, почнемо з бюджетного сегменту. Тут своє місце займає MyProtein міцеляр казеїн, 23 гривні за порцію при покупці упаковки 2,5 кг. Це реально дешевше як сир. І 30 гривень за порцію з кілограмової пачки. Також 30 гривень за порцію виходить і міцелярний казеїн від Extrafit, який до того ж продається в банках. Чесно кажучи, мене порадували обидва ці бюджетні варіанти. MyProtein казеїн дуже схожий на Extrafit по смаку, але чуть-чуть солодший.
Проте це помітно тільки коли їх одночасно пробувати. По розчинності чуть гірша за Екстрифіт. За півгодини простою чуть-чуть втрачає однорідність, але не критично. Одним словом, казеїн MyProtein – це хороший варіант за свої гроші. Те саме можу сказати і про Екстрифіт казеїн. Достатньо якісний, ненав'язливий смак, ідеальна розчинність, зберігає однорідність після розмішування, за 30 хвилин стає просто густішим і більш концентрованим по смаку. Моя рекомендація – краще, щоб постояв хоча б 10 хвилин після розмішування, тоді більше розкривається смак. В цьому ж сегменті 30 гривень за порцію виходить Олімп Міцеляр Казеїн з упаковки 2000 грам. При покупці 600-грамової упаковки порція виходить 40 гривень. І як добре, що я його не купував, а виміняв кілька порцій для тесту в обмін на інші казеїни, що в мене були. Тому що смак гівно. І проблема не стільки в смаку, скільки в якійсь незрозумілій фігні. Ти ніби їсиш недозрілу хурму, і ця шершавість окутує весь рот, ясна, язик, піднебіння. Просто неможливо нормально його пити. Таке враження, що казеїн, який повинен в шлунку осісти в міцели, робиться прямо в роті, а може й навіть прямо в шейкері. Післясмак норм, але ось ця консистенція – це жесть. І вона залишається в роті ще деякий час. Тепліша вода, очікування 30 хвилин нічого не допомагає. Нічого гіршого на смак з казеїнів, мабуть, вже не може бути. І це не тільки моя особиста думка, точно так само плювалися всі, кому я давав його скуштувати. І це особливо образливо, бо по складу і по ціні він насправді доволі окей. Міг би бути хорошим бюджетним варіантом, але ні, не можу його рекомендувати. Якщо в когось інше враження від його прийому, то поділіться. Для повноти вражень було б цікаво спробувати інші смаки цього казеїну, бо в мене була полуниця. З хорошим запасом по терміну придатності, але відкрита ця банка була за деякий час до того, як мені його дали. Можливо, з щойно відкритою банкою все зовсім по-іншому. Можливо, з іншим смаком все зовсім по-іншому. Я можу тільки здогадуватися, в чому тут прикол, бо інші огляди на Ютубі, які я бачив, досить хвалили цей казеїн від Олімп. Але купувати я його собі точно не буду. Тому напишіть в коментах, хто його пив, бо буде цікаво порівняти враження. Йдемо далі. 33 гривні за порцію вийде Біотек Міцелар Казеїн, якщо купувати банку 2270 грам, і 41 гривня за порцію з банки 908 грам. Смак печиво крем хороший, добре чути корицю, як смачний молочний коктейль. Набагато краще, ніж банановий смак трохи іншого продукту, Казеїн Зеро цього ж виробника. Міцелар казеїн від Біотек містить 5% глютаміну, а значить, При 73% білка міцелярного казеїна виходить 68%. За рахунок цього є ціна. По смаку, відповідно, менш густіший, як ті казеїни, де в районі 77% білка. Можна розглядати до покупки, але не тішити себе, що він дешевший від лідерів мого списку казеїнів і при цьому нічим не гірший. Як я вже сказав, ціна відповідає відсотковому вмісту білка. А от далі ще один казеїн, якого я не до кінця зрозумів. Мова йде про Ultimate Nutrition, ProStar 100% казеїн. 35 гривень за порцію з банки 2,2 кг і цілих 47 гривень за порцію з ось такої банки 908 грам. З одного боку він хороший по складу, міцелярний казеїн плюс гідролізат казеїну. І тут мені довелося напрягтись і багато погуглити, бо я до цього часу не зустрічав ніколи гідролізованого казеїну. Адже всі виробники роблять гідролізат сироваткового білка, якщо треба максимально швидкий і при цьому максимально легкий для засвоєння протеїн. Виявляється, гідролізат казеїну – це крутіше, як гідролізат сироватки, особливо для алергіків. Але ж цей продукт містить і не гідролізований міцелярний казеїн, тому суттєвої переваги для алергіків цей продукт не має, на мою думку. Навіщо гідролізат поєднувати в одному продукті з повільним міцелярним казеїном, я до кінця так і не зрозумів. Можливо, щоб він підходив і для вживання після тренування, хоча після тренування на рахунок протеїну є цікавий лайфхак, але про це в кінці відео. Шоколадний смак даного продукту від Ultimate Nutrition не дуже приємний, можливо, саме через вміст гідролізату казеїну. Ніби шоколад з якоюсь квітковою есенцією, можливо, ванілька в такому випадку порадувала би більше. Розчинність теж гірша за конкурентів. Саме через смак і спірний, як на мене, склад, я не можу ProStar казеїн від Ultimate вам рекомендувати. Йдемо далі. 36 гривень за порцію коштує Trek Nutrition казеїн 100 з банки 1,8 кг. І 45 гривень за порцію з маленької упаковки 600 грам. Хороший середнячок, хоч і має слабо виражений ефект хурми в роті, подібно до Олімп казеїну, але зовсім не в такій мірі, як Олімп. Тобто пити без проблем можна, це взагалі не напрягло ні мене, ні мою фокус-групу. А ванільний смак порадував дійсно дуже приємним запахом. На свої гроші окей. Особливо, якщо брати велику банку. Через місяць тестування всіх казеїнів я зрозумів, що коли ввечері взагалі немає апетиту, але треба випити казеїн, то рука тягнеться саме за цим казеїном від Trek, бо він ніби найменш густий з усіх варіантів і при цьому не напряжний, приємний запах і смак ванілі, принаймні у моєму випадку з ванільним смаком. І навпаки, коли голодний, то рука тягнеться за більш густішими варіантами, бо даним казеїном ніби не так наїдаєшся саме не через таку густу консистенцію.
Можу рекомендувати до покупки саме упаковку 1800 грам. Наступним продуктом по ціні виходить Dymatize Elite Казеїн. 44 гривні за порцію з банки 1800 грам і 46 гривень за порцію при покупці меншої упаковки 908 грам. Для мене це по смаку казеїн номер 2 в моєму топі. Як густа солодка манка, вони спеціально досягали цього ефекту. І реально круто вийшло. Дуже гарно поєднується з сироватковим протеїном Gold Standard Whey Vanilla Ice Cream, як по смаку, так і по структурі. За рахунок кремоподібної структури містить трішечки більше відсоток вуглеводів, ніж конкуренти. 4 грама на порцію проти 3, а інколи навіть проти 2 грамів вуглеводів в порції інших казеїнів. Для мене така різниця взагалі не принципова, але мушу про це наголосити, бо для когось це може бути важливим. Приблизно ідентичний з Діматайзом по цінах виходить і Rule One Казеїн R1. І при цьому він в принципі дуже схожий на казеїн від Dymatize, теж спеціально зроблена більш густа кремоподібна структура. В моєму топі ставлю його номером 2 спільно з Діматайзом. Особисто мені Dymatize сподобався по смаку чуть більше, ніж Rule One, але декому з моєї фокус-групи навпаки. Тому тут думки розділилися. Кожному на свій смак. В мене була ванілька. Досить хороший варіант. Можу рекомендувати його для тих, хто хоче густий кремоподібний казеїн. Далі в нас ціною 45 гривень за порцію буде іспанський Coamtrex Nutrition Micellar Казеїн в упаковці 2,2 кг. При покупці меншої банки 900 грам порція вийде вже 52 гривні. Спочатку мені здалося, що він чуть-чуть дороговатий, бо в такому діапазоні вже конкурує з лідерами. А сам ніби й не хапає зірок з неба, звичайний хороший міцелярний казеїн, без якихось особливих переваг. Але при тому і без недоліків. Нормальний смак і розчинність, але під кінець банки я зрозумів, що в цьому і є його перевага. Він і не загустий, і не занадто рідкий, і не занадто солодкий, і не занадто нейтральний. З першої порції він мені здався менш цікавим варіантом, як Dymatize, з яким він конкурує по ціні. Але і приїдається він менше, як Dymatize. Крім того, в нього найвищий відсоток білка серед протестованих мною казеїнів – аж 80%. Тому для особистого досвіду варто спробувати. Може комусь зайти краще, ніж Dymatize та конкуренти в цьому діапазоні. Ну і ми плавно підійшли до найдорожчого казеїну з усіх, який я спробував. 54 гривні за порцію з великої банки 1,8 кг. І цілих 67 гривень за порцію при покупці малої банки 908 грам. Цей же продукт займає почесне і заслужене перше місце в моєму списку протестованих казеїнів. І ви вже, мабуть, здогадалися, що цей лідер – це Optimum Nutrition Gold Standard 100% казеїн. Чесно кажучи, мені навіть трохи прикро з цього приводу, бо після такої масштабної дегустації різних казеїнів мені б хотілося в результаті отримати неочікуваного переможця, щоб просувати це відео з клікбейтним заголовком на кшталт «Gold Standard казеїн програв більш дешевшому супернику», або й взагалі «Блогери нам всім брехали, насправді Gold Standard казеїн – це дно за неадекватні гроші» і так далі. Але клієнти мене цінують за чесні відгуки про товари, а маркетологи деяких виробників саме через це мене і недолюблюють. Тому мушу визнати, Gold Standard казеїн – це номер один однозначно. Смак, розчинність, післясмак, травлення – все на висоті. Найкращий і найдорожчий варіант. Через це, якщо брати, то відразу велику банку, бо на фасовці 900 грам ну дуже суттєва переплата, принаймні в теперішніх реаліях ринку. Будь-який смак заходить всім. Можна не боятися і не тестувати смак спочатку на малій банці. Хоча, якщо все-таки треба обрати найкращий смак, то в голосуванні фокус-групи перемагає печиво крем. Якщо підходить по бюджету, то навіть немає чого експериментувати з іншими. Міняти смаки просто цього казеїну і все. З усієї моєї фокус-групи лише одна людина поставила казеїн від Optimum Nutrition на друге місце, віддавши першість Дімотайзу. А для тих терплячих глядачів, які дійшли аж до цього моменту, кілька лайфхаків від мене стосовно казеїну. Перше. Під час схуднення казеїн – наш найкращий друг. Його кльово пити не тільки на ніч в якості останнього прийому їжі, але й вдень як перекус, щоб надовше приглушувати голод в умовах дефіциту калорій. Крім того, якщо ми працюємо на схуднення, то після тренування краще пити не чистий сироватковий казеїн, а суміш сироватки і казеїну, приблизно 50 на 50. Це суттєво зменшить інсуліновий відклик на прийом протеїну. Так, інсулін виділяється не тільки на цукор та інші вуглеводи, але й на швидко засвоюваний протеїн. Тобто на прийом ізоляту сироваткового білка буде більше інсуліну, ніж на сироватковий концентрат, що добре на наборі маси, але не зовсім добре під час схуднення. А спорим, твій тренер переконаний, що на сушці треба пити тільки ізолят, бо ж в концентраті трохи більше вуглеводів. Тому суміш сироватки і казеїну після тренування на схуднення – це просто топ-лайфхак. Далі, після розмішування казеїну дайте йому постояти від 10 до 30 хвилин, а тоді пийте. Або їжте ложкою, бо за цей час казеїни стають ще густішими, а деякі перетворюються ніби в пудінг. В будь-якому випадку навіть 10 хвилин очікування завжди позитивно впливають на смак коктейля. Третє. Казеїн чудово підходить для приготування смачних десертів, які можна їсти навіть на ніч. Наприклад, морозиво або пудинг з кранчами. Подрібнені горішки роль кранчів виконують ідеально. А якщо потратитись на мигдальне молоко, то взагалі шикардос буде.
В інтернеті багато рецептів з казеїновими десертами, рекомендую спробувати. І останній четвертий лайфхак: при бажанні отримати ще густішу структуру, казеїн можна вимішати з вдвічі меншою кількістю рідини. Спочатку насипаємо порцію казеїну не в шейкер, а прямо в тарілку. А потім потрохи доливаємо воду, перемішуючи все це ложкою. При такій схемі приготування казеїну вистачає приблизно 100 мл води. Спробуйте. Можливо, для різноманіття вам дуже сподобається такий спосіб, який є насправді дуже неочевидним, бо сироватковий протеїн ніколи нормально не вимішаєш ложкою, якщо спочатку насипати порошок, а тоді додавати воду. Для сироватки треба завжди наливати спочатку рідину, а вже в неї кидати протеїн. Друзі, я дуже старався по-справжньому протестувати на собі і на людях всі доступні зараз на ринку справжні казеїни. Тому я буду безмежно вдячний за ваші реакції до цього відео у вигляді лайків та особливо коментарів, які будуть допомагати просувати це відео. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо ж залишилося ще питання, то пишіть, буду відповідати. І звісно ж, якщо вам сподобалося і хочете більше такого контенту, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на ЗСУ. З вами був Сергій Філіпчук. Почуємось!